До вашої уваги іспанський генератор GENERGY Limited на 1,6 кВт максимальна потужність. Хочу відмітити якісну збірку. Виготовляється в Іспанії. Дійсно якісно. Це не китайські кіпери віталси. Якісні матеріали, якісна підгонка. Вказується, яке масло потрібно, яке паливо, як ним користуватися. Є інструкція на іспанській, російській і українській, і англійській мові, і німецькій. Виготовляється в місті Валенсія, Іспанія. Є лічильник мотогодин. Один вихід розетка у нас. Це запуск. Ну, такий варіант, я би сказав, кращий з тих, що можна запропонувати в такому ціновому діапазоні до 25 тисяч гривень. Компактний, об'ємний паливний бак. Це дозволяє його використовувати досить протягом довгого періоду. По якості класний варіант.